Я стільки йшов, крутив ось ці педалі, стільки був в щурячих перегонах і зміг дійти до точки Б, а тут нічого нема. Фінансова яма. Чому людина туди потрапляє і чому вона там знаходиться? Я не вмію заробляти, таке може бути. Тобто в мене борги, тому що грошей не вистачає, я мало заробляю, а як заробляти більше, я не вмію. Всі багаті нечесні, ви там точно шахраї, ви там точно когось обікрали. Ілон Маск, Марк Цукерберг і Уоррен Баффет, ось всі вони нечесні, обворовують, обдурюють. Я би хотіла розібрати установки всі на різних фінансових рівнях. Ви точно себе тут знайдете сто відсотків. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, і ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Я хочу сьогодні зачепнути тему фінансових установок, негативних установок. Зараз така є думка, що люди настільки втомилися працювати над собою, що думають, ну де вона, та точка, де мені не треба буде працювати над собою? Де ось ця точка, де завжди буде все добре? Де ось ця точка, де мене все буде задовільняти і я буду жити в комфорті? Я хочу сказати, як людина, яка думала, що ось я вийду на рівень там фінансового великого капіталу і в мене все життя налагодиться, я вам скажу ні. Виникають інші фінансові установки, які мені далі продовжують заважати. Вони випливають ще на такому більш глибшому рівні, ще об'ємніше, ще масштабніше, і стається, здається, стається, що ще важче. Але це не так. Я би хотіла сьогодні обговорити негативні фінансові установки на кожному рівні. У нас їх чотири. Перше – це фінансова яма, це коли людина живе постійно в боргах і навіть буває, що бере борг для того, щоб закрити інші борги. Ця людина не вміє керувати грошима, да, тобто вона витрачає завжди більше, ніж заробляє. Є друга категорія – це фінансова небезпека, де людина не живе в боргах, але не має заощаджень. Тобто живе від зарплати до зарплати в таких щурячих перегонах. Чому так відбувається і які є ризики? Ну, тому що людина думає, що все буде добре якось, коли настане щось не так, тоді ми будемо про це думати. Да? Тобто людина живе одним днем. Які є ризики? Ризики, що щось станеться, людина одразу потрапляє в фінансову яму, з якої не зможе вибратися. Чому? Тому що немає навички керування коштами. Є людина в фінансовій безпеці, це у людини є фінансові заощадження, подушка, якісь там резерви. І така людина вже вміє керувати грошима, але теж може застрягати з такою фінансовою стелею. Це люди дуже такі, знаєте, хороші спеціалісти, вони дуже розумні, в них хороший рівень життя, в них там є нутриціолог, тренер, в них є коуч, тобто вони прямо працюють над собою, вони добре заробляють, вони мають заощадження, ці заощадження можуть бути як три-п'ять тисяч, так і тридцять-п'ятдесят тисяч. Тобто такі люди на фінансовій безпеці теж є, але в них з'являється фінансова стеля, все, вони не знають, куди більше, тобто вони дуже швидко зростали від нуля до цього рівня і все, застрягають. І є люди фінансовій незалежності, які вже дуже багато всього зробили. Вони мають нереальну кількість Сильних навичок заробітку коштів і керування коштами, але в них теж є свої фінансові установки негативні, які не дають їм розвиватися, і вони відчувають таке вигорання. Тобто я стільки йшов, крутив ось ці педалі, стільки був в щурячих перегонах, швидко рухався і зміг дійти до точки Б, а тут нічого нема. Для мене ось цього щастя, я не відчуваю його, да, і там з'являються свої моменти. Я би хотіла розібрати установки всі на різних фінансових рівнях. Ви точно себе тут знайдете сто відсотків, тому вам точно буде цікаво дослухати до кінця це відео. І, можливо, якщо захочете, ми потім зробимо розбір, як відпрацьовувати, да, ці установки.
Якщо ви дивитесь це відео, це означає, вам постійно припадає думка, як зробити так, щоб мої гроші працювали на мене, але ви не знаєте, з чого почати. Тому у мене для вас є класна пропозиція. Незабаром стартує мій менторинг-курс, який називається «Капітал Незалежності», який пройшло більше ніж вісім з половиною тисяч людей і почали інвестувати. Це найбільше навчання в Україні по цінним паперам. В ньому я даю лекції онлайн, тобто ми можемо прямо в прямому ефірі з вами спілкуватися, я буду розказувати, як працює фондовий ринок, і крок за кроком розбирати теми. Далі є ментори, які доводять вас до результату. Дійсно, виконуючи практичні завдання, приходячи на мастермайнди з менторами, ви зможете отримати результат. У нас дуже висока ефективність, всі можуть інвестувати. Також буде ось такий прекрасний воркбук, де в стислому текстовому форматі є вся інформація, як інвестувати, і це надається нашим учням, да, які заходять на програму. Також буде чат з інвесторами, ком'юніті, де ви можете разом спілкуватись, разом рухатись до своєї цілі. І в результаті ви відкриєте брокерський рахунок, зможете зараховувати кошти, де б ви не жили. В Європі, в Україні, в Канаді, в Америці. В нас є учні з Японії, взагалі з двадцяти шести країн. І зможете самостійно проаналізувати цінні папери, зможете самостійно створювати інвестиційні портфелі свої стратегії і самостійно купувати цінні папери. І ось таким чином примножувати свої кошти і накопичувати на великі амбітні цілі. Це може бути капітал незалежності, який приносить вам пасивний дохід, це може бути будинок, це може бути покупка авто. Всі ці цілі можна досягати, не просто відкладаючи гроші на депозитах, на різних рахунках банківських, які взагалі не приносять вам ніяких грошей, а ви можете досягати цих цілей завдяки інвестиціям в цінні папери. І тому, якщо ви хочете приєднатися до цього курсу, дізнатися взагалі деталі, то ви можете заповнити анкету, яку я залишаю під цим відео, і з вами зв'яжеться наш менеджер. По-перше, ви отримаєте найкращі умови, Залишаючи свої дані в анкеті. По-друге, наш менеджер, експерт, буде писати вам план досягнення вашої цілі і розкаже, як працює фондовий ринок, щоб у вас не було неправильних очікувань, да, від фондового ринку. І якщо вам сподобається стратегія інвестування, ви зможете приєднатися до нашого навчання, яке дійсно дасть вам результати. Тому, якщо вам це цікаво, залишайте, будь ласка, свої дані в формі, яке я залишаю під цим відео, і сподіваюсь, до зустрічі на курсі «Капітал Незалежності».
Тож, якщо говорити про фінансову яму, чому людина туди потрапляє і чому вона там знаходиться? Вона може знаходитися там десятками років. Я пам'ятаю, ми проводили курс розширення, інтенсив розширення, і я питала, скільки ви знаходитесь на одному і тому ж рівні. Неважливо на якому, може бути фінансова безпека, а може бути фінансова яма. Люди говорили дев'ятнадцять років, сім років. Я була вражена. Я розуміла, що люди знаходяться на одному рівні достатньо довго, але я не думала, що прямо так довго. Тому що якщо говорити про фінансову яму, я в неї потрапила в дев'ятнадцять років, коли взяла бізнес на відкриття салону краси. І до двадцяти восьми років, дев'ять років, да, я була в фінансовій ямі. Тому я дуже добре розумію ті, хто там знаходиться, наскільки це важко. Такі люди постійно живуть в стресі, на кортизолі. І з такими людьми дуже важко навіть спілкуватися, їм самим важко з собою спілкуватись, да? Це постійний стрес. І які установки там є? Грошей ніколи не вистачає, це прям моя установка. Що б я не робив, це людина може бути достатньо розумна, але просто не має навички керувати грошима. Тобто я не встиг заробити, як мені треба дітям щось купляти, оренду закривати, кредитки закрити і все. Знову мінус, знову не вистачило грошей. І чим більше я працюю, чим більше я масштабую свої заробітки, тим більше я в фінансову яму потрапляю. Так було в мене. Ми в Україні жили, у нас були, ну, одного рівня, да, борги, там щось одна-дві тисячі доларів. Коли колишній чоловік переїхав в Америку і він почав заробляти вже великі кошти, я зрозуміла, що в нас борги вже по п'ять-десять тисяч доларів. Я така, вау, що відбувається? Чому так відбувається? Да? Я розумію, що ось установка, що б я не робила, грошей постійно не вистачає, дуже сильно мене руйнувало, да, і ну, не допомагало ніяк виходити з цього. Я не вмію заробляти, таке може бути. Тобто в мене борги, тому що грошей не вистачає, я мало заробляю, а як заробляти більше, я не вмію. Всі багаті нечесні, ось з'являється таке відчуття несправедливості, що ніби зі мною все добре, я маю там нормальну голову, але в них виходить, а в мене не виходить. Вони, мабуть, роблять щось неправильно. І я останнім часом дуже часто на себе отримую ось такі, знаєте, ну ви там точно щось робите неправильно, ви там точно нечесні, ви там точно шахраї, ви там точно когось обікрали, ви там точно когось обдурили. Да? Чому так відбувається? Тому що я не витримую свою неспроможність.
Дійти до цієї точки. Зараз буде боляче, але чесно. І тому, так як я це не витримаю, я буду нападати на багатіїв. Те, що існують і різні багаті люди, да, ніхто від цього не відмовляється. Є дуже різні люди, які досягли своїх великих фінансових досягнень. Але ну, якби ставити клеймо проти всіх багатіїв всього світу, там Ілон Маск, Марк Цукерберг і Уоррен Баффет, ось всі вони нечесні, обворовують, обдурюють. З'являється ось такий а, дуже сильний напад на якийсь клас людей. І це, до речі, не тільки в фінансах. Все, до чого ви прагнете, але ніяк не можете отримати, можете нападати на інших. У мене теж таке було. Ще у людини в фінансовій ямі з'являється така позиція жертви, да? Тому що я неспроможна, я не вмію, в мене не виходить. В будь-якому разі це напад. Це напад або на себе, я погана, я не вмію, в мене не виходить, або вони погані. Ну, ось ці багаті, в кого вийшло, вони там погані, я так не хочу жити, да, з собаками, я так не хочу існувати, тому я туди не піду, краще ось я буду на цьому рівні, проте я, да, і так далі. Є багато вторинних вигід, чому я знаходжуся на цьому рівні. Фінансова небезпека. Які тут установки? Людина, яка живе одним днем, така трошки теж дитяча позиція, що якось так воно там складеться. Ось коли воно буде щось складатися, тоді будемо розбирати. Так діти роблять. Людина думає, ось коли настане щось, ось тоді я буду думати. Ось коли я почну заробляти стільки грошей, тоді я буду відкладати. Ось коли почну заробляти стільки грошей, я почну інвестувати. І постійно чекаю ось цієї ситуації зовнішньої, яка станеться з людиною, і людина точно поміняється. Але ця ситуація ніколи не станеться, і навіть якщо станеться, людина не поміняється, тому що є установка жити одним днем. Що ще є? Важливо працювати багато, а не розумно, і тому це в мене так було, коли я працювала в салоні краси, в мене були вже свої бізнеси, і мені прям не хотілося делегувати. Я боялася, що якщо я буду делегувати, вони заберуть у мене клієнтів. І тому я така, мені треба більш, більше працювати. Не п'ять днів на тиждень, а шість днів на тиждень, не вісім годин на день, да, а десять годин на день, не п'ять клієнтів в день брати, а швидко навчитися робити якісно і швидше, і брати сім клієнтів на день. Тобто я прямо збільшувала кількість годин, днів, клієнтів для того, щоб заробити більше. Це ось така дуже сильна погана установка. Замість того, щоб навчитися делегувати правильно, мотивувати команду, да, і так далі, я займалася ось цією фігнею. Така класична установка: якщо я більше зароблю, я буду більше витрачати. Тому який сенс? Мені, в принципі, з цими би витратами, да, розібратись, тому я туди не йду. Фінансове планування – це не для мене. Ось ці ваші таблички, ці ваші, це треба мати такий тип мислення, щоб розбиратися в цих табличках. І насправді ті таблички, які ми даємо на капіталі незалежності, да, на курсі по інвестиціям в акції, там є про, і про бюджетування, фінансове планування, фінансові цілі, з ними впорається взагалі будь-яка людина. Неважливо, ви з математичним складом розуму, з творчим складом розуму, взагалі творча людина, будь-яка людина може впоратися. Тобто бюджетування і особисті фінанси – це не про вищу математику, але у людини є ось така установка. Тому поки людина не вирішить, що я зараз буду це робити, не коли щось станеться, да, я зараз нічого не зміниться. Але пропрацювання цих установок, якщо це про вас і вам цікаво розібрати, як змінити це, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми розберемо всі установки, як їх дійсно змінювати. Це те, що ми даємо на програмі розширення, да, але в рамках безкоштовного відео Ютубу я теж можу це зробити, якщо для вас це цінно. Давайте розбирати далі. Фінансова безпека у людини, яка ось, да, є три-п'ять тисяч доларів заощаджень, яка в фінансовій безпеці, може бути п'ятдесят тисяч доларів заощаджень, але з'являється така фінансова стеля. Вже роки проходять, а якось ось цього прогресу розвитку, як було раніше, немає. Що відбувається з цими людьми? Це моя улюблена категорія, тому що це дуже розумні люди, супер розумні люди. Вони люблять всякі наукові підходи, вони дуже хороші гроші вміють заробляти. У них має, може бути навіть сто тисяч доларів заощаджень, але вони знаходяться ось в фінансовій безпеці. Це люди, які люблять стабільність. Йдеться мова про інвестиції. В будь-якому разі тобі треба ризикувати. І треба не просто ризикувати, да, йти в ва-банк, а тобі треба вміти аналізувати ці ризики, зрозуміти, чи ти готова йти на ризики, і прорахувати ці ризики в своїй стратегії. А такі люди, вони прям як тільки чують про ризики, все, в них ніби обморок стає. Вони настільки люблять стабільність, дисципліну і ось таку опору. Да? І в них, якщо гроші, да, відкладаються на інвестиції, в них ніби вони від серця відриваються, ніби хтось забирає ці кошти назавжди. Це ж їх гроші, на їх рахунок іде. Але їм здається, що ось прям катастрофа відбувається. Це такі дуже сильні в підсвідомості установки стабільності. Ну, звичайно, всі наші установки передалися через батьків, да, або там в дитинстві через соціум. Просто що у таких людей прямо дуже глибоко сидить потреба в стабільності, і їм здається, що якщо вони почнуть інвестувати, почнуть рухатися в сторону фінансової незалежності, їх стабільність пропаде. Як це змінити? Дуже просто. Да? Знову ж таки, якщо хочеться, то напишіть в коментарях, розберемо. Їм здається, що інвестиції – це тільки для професіоналів, це не для смертних людей. Я і десять тисяч наших учнів вже доказала багато разів, що це не так. Я не готовий брати відповідальність за більше гроші, таке теж є. Тобто, поки в мене там, не знаю, три-п'ять тисяч або у когось там п'ятдесят тисяч, все окей, а тільки як п'ятсот тисяч мільйон, в мене прямо ж паморочення в голові настає. Тобто я Не уявляю себе, да, з такими грошима і з такими ризиками. Це ж не тільки про можливості, да, це і про ризики. І на такі ризики я не готова. Тому що коли йдеться мова про п'ятсот тисяч, про мільйон, про десять мільйонів, там і втрати можуть бути не, не три-п'ять тисяч, да, а триста-п'ятсот тисяч. І на ось такі масштаби я не готова. Да, такій людині точно хочеться розширяти її масштаб. Це класні люди в плані того, що це суперпрофесіонали. Вони дуже швидко зростають по кар'єрній сходинці або дуже швидко розвивають свій бізнес. Вони багато де шукають прям наукові підходи, суперрозумні, але застрягають через свою установку, тому що далі гроші робляться, заробляються, примножуються не хард-скілами, да, а софт-скілами. І цих софт-скілів не вистачає в плані, що установка їх стримує. Ось ця стабільність, за яку вони так борються, яку вони досягли, да, до якої вони прийшли, вони прямо не можуть її відпустити. Ну і останнє – фінансова незалежність. Люди, які вже мають фінансовий капітал, вони мають пасивний дохід. Якщо це сталося ще і в молодому віці, то людина стільки витратила ресурсів, років десять вона мінімум витратила ресурсів своїх часу, енергії, грошей, для того, щоб сюди дійти, і не може відчути того, чого вона очікувала. Тому що на гроші, на цей капітал навішується багато очікувань. Свободи, щастя, задоволення. Ось коли в мене буде капітал, я зможу розслабитися і тепер подорожувати, і мати ось цю свободу, і мати життя, про яке мріє дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, і цього не відбувається. Це просто пасивний дохід, да? Який точно прибирає будь-який стрес, який точно прибирає, ну, багато речей і дає багато речей. Але очікування від того рівня було набагато більше. І приходить розчарування. І ось це все, і приходить з цим разом знецінення. Та що ж тепер той капітал? Тоді, якщо він мені не приносить щастя. Да? Тобто перекидування відповідальності свого стану на гроші відбувається. Що ж тепер мені робити, якщо я стільки ресурсів, зусиль, здоров'я витратила або витратив на те, що мати цей капітал, і тепер не маю ось цього фідбеку, який закриває мої очікування. І вся людина перестає цікавитися грошима, вона перестає рухатися, розвиватися так, як є, і застрягає в фінансовій незалежності в плані того, що зміна якості життя не відбувається, як було раніше, і немає розвитку. А там, де немає розвитку, є деградація, є втрати грошей, людина може втратити кошти, тому що все, йде знецінення грошей. Та людина навіть відштовхує цю ідею, що тобі потрібен капітал незалежності, який буде приносити пасивний дохід. І це насправді можуть бути дуже критичні часи, до якого можна прийти абсолютно всім, і тим людям, які зараз знаходяться в фінансовій ямі, і коли дійдуть, а дай Боже, дійдуть до фінансової незалежності, можна прийти до такого, можна сказати, навіть екзистенційної кризи, криза цінностей, коли цінність грошей Вона падає, да, вона обнуляється і приходить знецінення, треба знаходити нові сенси. Або друге, ти стільки туди йшов, йшов, карабкався, повз, да, і дійшов, і це все, а більше не буде драйву, а більше не буде зростання. Це все, на що я спроможна. Ось я дійшла до якоїсь точки, а тепер більше не можу. В мене з'явилася моя фінансова стеля. Я хочу туди, але в мене не виходить. Я не розумію, чому не виходить. І з'являється установка «це все, на що я спроможна в цьому житті», особливо якщо людина молода, якому тридцять-сорок років, або навіть там сорок п'ять, та навіть, мені здається, п'ятдесят, да? Це молода людина, яка прожила всього лише половину свого життя. А що робити іншу половину життя? Ось це все яскраве, що могло би бути в моєму житті, воно пройшло. Весь потенціал, який я маю, я вичерпала, і теж починається, ну, така, та, дуже схожа на екзистенційну кризу ситуація, через яку людина проходить і розуміє, що має будувати нові опори. Тобто вона на одну гору піднялася, а на іншу гору піднятися не може, тому що, ну, все, масштаб великий. Людині не вистачає, знову ж таки, навичок, правильних установок для того, щоб розвиватися далі. Насправді це дуже цікаво, розбір установок. Напишіть, будь ласка, які установки у вас в коментарях. Ну і, як я говорила, якщо вам цікаво розібрати, як ці установки змінити, то обов'язково напишіть теж. В мене є мій улюблений, невеличкий такий по обсягу людей продукт, який називається «Розширення». І ось ця система працювання з установками мені дуже цікава. І я дуже багато в цьому навчаюсь, дуже багато дізнаюсь, дуже багато всього пройшла сама, знаходячись на різних рівнях, да, і ділюся з іншими. І тому, якщо вам цікаво дізнаватися про це, то запрошую вас на продукт «Розширення», посилання залишаю під цим відео.